Коли починаю випікати бісквіт, я ставлю духовку на 200 градусів, хоча можна і на 180, і верх-низ. Підготовлюю форму для випікання. Може бути і квадратна, може бути кругла, це десь приблизно 24 см по діаметру. Як буде менша форма, там 20, то буде просто вище бісквіт, а ширша буде нижче. Якщо квадратна велика, я можу робити бісквіт на 10 яєць. Сьогодні я пробую не розділяти білки з жовтками, а буду збивати ціле яйце. І вимірюю, так як колись мені рекомендувала моя подруга, стакан цукру, стакан муки і стакан яєць. Я виміряла сьогодні, а зазвичай я беру 5 яєць, стакан муки і стакан цукру. І я виміряла, і якраз 5 яєць це буде стакан повний яєць. Цей стакан приблизно 180-200 мг, я не знаю, я не міряла, але так дивлюся, що це приблизно так. Тобто, якщо ви робите бісквіт, можна вимірювати якусь ємкость, скільки яєць, стільки цукру і стільки муки. Збиваю яйця міксером, спочатку без цукру, так, щоб добре вони розбилися і була однорідна консистенція. Потім я додаю стакан цукру і збиваю до такої хорошої піни. Коли я розділяю білки жовтками, то я білки збиваю самі, а жовтки збиваю до такого світлого кольору з цукром. І тоді вмішую. Колись я зніму ще варіант, коли я розділяю жовтки і білки. Бісквіт тоді виходить також прекрасний. А сьогодні я експериментую так, як колись робили. Муку додаю стакан і додала ще трохи того, що мені здалося, що зарідке. І вмішую лопаткою. Міксер забере пухкість, якщо муку збивати з міксером. Все вимішую в одному напрямку, так як ви бачите, щоб не було грудок муки. Отак вимішала, такої воно має бути консистенції. Можна і ще ложку муки, тоді просто бісквіт буде твердіший. А менше муки буде пухкіший, але може вверх впасти. Викладаю це все на пергамент. Хоча, якщо немає пергаменту, я форму змащую олією і посипаю мукою. Отаке в нас тісто пишне, легке. Яйця використовую куплені, тому бісквіт, ну так, камера не передає, але бісквіт такий чуть-чуть жовтуватий.
Дивимося на годину. 46, 47 навіть. Тобто десь 13 хвилин до 12 ночі. Ставлю бісквіт і через 20 хвилин я заглянула в це. Раніше, ніж 20 хвилин, не можна заглядати в духовку. О 21 виняла. Тобто більше півгодини він в мене пікся. Хоча буває в мене і 45 хвилин печеться. Бісквіт треба дивитися, але раніше, ніж 15 хвилин, не можна відкривати духовку. Це результат. Верх діти з'їли, і потім ми просто поляли шоколадом. Смачного!